Цей день витає у повітрі, ти чуєш ніжний аромат, тож тому легко з лоба витри. Ми повертаємось назад. Ми повертаємось додому, де спокій, мир і наші всі. Через надію і утому бредуть легенько по росі. Бредуть такими молодими, як йшли учора на війну, через мотиви, прозу, рими, через невірю, не засну, попри зневіру і неспокій, із заклинанням «З нами Бог». Кладем життя спокійні роки, тримаймо стрій до перемог. Наступний сьогодні балакають змії. Прислухайся в шелесті листя, говорять собі, як уміють, тихенько отам уляглися. Вони заговорюють ранок, шепочуть тобі понавтьоки, в твої незагоєні рани і щедро знімають уроки. А ти ще збираєш каштани, руде вимальовуєш листя, знов осінь у полі розтане. Нічого сьогодні не бійся.